Привіт, PlayUA! Сьогодні ми перебуваємо на заході, який приурочений до відкриття бренд-зони HyperX у магазині Зона п'ятдесят один. Тут від... Що тут? Що тут? п'ятого грудня у Києві в магазині Зона п'ятдесят один, що розташований за адресою, ну, коли заходиш в кіберспорт-арену, то потім повертаєш ліворуч, відкрилася перша в Україні бренд-зона HyperX. З цієї нагоди компанія влаштувала цілий захід з мастер-класами по YouTube та Twitch, на яких можна було дізнатись, як бути правильним ютубером та стрімером, турніром по Гартстоуну, різноманітні конкурси та вікторини. І на цьому всьому можна було виграти як прості сувеніри, так і продукцію HyperX. Сама бренд-зона являє собою... А хоча чого слухати мене, давайте послухаємо компетентного представника Кінгстона.
Сегодня мы открываем специальную зону, бренд-зону э, HyperX э, в зоне пятьдесят один, где каждый э, посетитель магазина может ознакомиться с нашей продукцией. Там представлены все наши модели, все линейки, все линейки, все продукты, все линейки. Э, их можно потрогать, послушать, э, там непосредственно наушники. Там есть отдельное специальное приспособление, что вы можете протестировать на любой звук. То есть представлены различные мелодии для просмотра, и игровые также мелодии. И вы можете ощутить, как вот протестировать наушники, как они будут там в дальнейшем для вас служить.
Дуже активно проявило себе київське ком'юніті з Гартстоуну. Вони поперекидувались картками в запеклих бійках в режимі Цар Гори. Зі сторони виглядало дуже напружено. Все було організовано на вищому рівні. Переміг переможець, подарували подарунок. Фу на вас, якщо ви в цей час були в Києві і не відвідали такий чудовий захід. Ну добре, не переймайтесь. У майбутньому Kinghston обіцяють ще відкривати по Україні такі бренд-зони. А щоб дізнатися, де і коли, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте наші відоси і затямте. Справжній геймер користується тільки справжніми геймерськими девайсами. А ще ходить на PlayUA крапка нет. Ось таким видався наш сьогоднішній захід. Все було дуже кльово, я думаю, вам сподобається наш репортаж. І знаєте, що хочеться сказати? От наш головний редактор Олекса любить казати, що коли ми так важко працюємо, виснажаємося просто як якась ганчірка, то То, то ми е, маємо змогу на нашій праці доторкнутися до прекрасного, а це відпочити. Чого ми вам бажаємо? Від... Відпочивайте, та все буде добре. Побачимося у наступних репортажах.
I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.